З вами програма «Моє рідне село» і ми продовжуємо подорожувати селами Черкащини. Сьогодні завітаємо до села Драбівці Золотоніського району. Село Драбівці розташоване за 12 кілометрів на північ від районного центру Золотоноша. Вперше воно згадується в 17 столітті в описі України французького інженера-мандрівника Боплана. Воно було засноване вихідцями із правобережжя, драбами, драбантами, тобто втікачами, звідки, власне, і походить назва села. Давно минув час, коли в селі порядкував колгосп. Тепер землі віддано в приватні руки. Однак серед фермерів та інших невеликих господарств в кожному населеному пункті є крупне господарство, якому більшість селян довіряють свої землі. У селі Драбівці це СТОВ «Баришівська зернова компанія». На Черкащині землі цієї корпорації розташовані ще в чотирьох господарствах Драбівського району. В цілому це близько 12 тисяч гектарів. В основному господарство спеціалізується на вирощуванні зернових та технічних сільськогосподарських культур.
Цей рік у нас соняшник дав по 34 центнери з гектара, кукуруза по 62 на круг. Ну, були такі площі, які мали і по 100 центнерів і більше, але цей рік несприятливий.
За паї землевласники розраховуються вчасно. Соціальну сферу на селі теж підтримують.
811 пайовиків. Розраховуємося на сьогоднішній день по 4,5%, 5% за пай, як у районі платять 3, ну, 4,5. Це десь становить 4350 гривень. Ну, налічними людям даємо. Розраховуємося, хто чим хоче. Ну, в основному грошима забирають. Так даємо зерно, продукти. Ну, стараємося дати грошима, щоб люди не казали, що там щось не так даєте, щоб люди вовремя дати і вони купили де їм краще. Як допомагаємо і селу, сільській раді, робили ремонт у школі, в клубі, також за свій рахунок содержували футбольну команду. Ну, які міроприємства у селі були, ми від них не відказуємося, також даємо посильну допомогу.
Трудовий колектив господарства не надто великий, однак заробітну плату отримують вчасно, в середньому 3,5 тисячі гривень.
Заробітну плату виплачуємо вчасно, ну, десь на 6-7 числа виплачуємо заробітну плату. Хто працює, той хорошу має зарплату.
В середньому.
Хто не, ну, в середньому у нас десь 3600. А ну, так це механізатори і більше получають, є за місяць і 18, і 20 тисяч. Ну, в середньому десь механізатор до 7 тисяч получає. А ті, що на підсобних роботах, то, звісно, менше. Зараз люди всі в відпусках. А із 1 січня там будемо дивитися по погоді. Якщо буде погода тепла, як зараз, то будемо приступати до ремонту. Ну, в принципі, ми кожен рік ремонт або цілий сезон ремонтуємо техніку, бо вона у нас, ну, вся нова, ви бачите, як є, то їй приходиться її і міжсезоння ремонтувати, і так. А такого вже нема, що там зимою ремонтуємо, а період там роботу робимо. Круглий цикл у нас робимо цілий рік.
Техніка до посівної кампанії вже підготовлена. До речі, вся вона іноземного виробника, але пристосована саме до наших умов.
На сьогоднішній день у нас, як кажуть, земля вся підготовлена, поорана, внесені у нас мінеральні добрива, КАС, безводний аміак. Ну і практично ми вже до посівної кампанії готові. Посівний матеріал завезений, гербіциди завезені, солярка буде, техніка на справі.
Ми стоїмо на площадці, де зернозбиральні комбайни John Deere. Вони не зовсім нові, ну, придбані у Сполучених Штатах Америки, складалися в нас тут, в Пирятині на нашій базі. Відробили хто скільки, 5 тисяч моточасів і менше. Це ці комбайни, які розчитані іменно для потреб Черкаського регіону на 10 тисяч гектар землі.
Для того, щоб обслуговувати таку техніку, необхідно мати певні знання. Однак, з іншого боку, сучасні механізми значно полегшують умови праці механізаторів.
В Пирятині є наша ремонтна база, там проводяться семінари, їм хлопці навчаються, тому що техніка складна. Проводимо ми і ці майстер-класи приїжджали до нас, і спеціалісти розказували, показували. Ну і велике діло опит. Вже є хлопці, працюють і по 10 років, так що один в одного учаться.
Тут комп'ютери на цих комбайнах і так само на тракторах, а на наших отечественних то там немає ж ні комп'ютерів, нічого. То треба трошки підучуватися.
А на такій техніці легше працювати, чим на старій було?
Легше. Кондиціонер і, ну, думали про людей.
Не те, що наша стара техніка.
Василь Передерій – тракторист з майже 30-літнім досвідом. Каже, що працювати хоч і важко, але цікаво. До роботи залучив і сина Ігора.
Дуже багато дає на організм, на спину вона. А так робити можна. Нічого страшного немає. Хто землю любить, то можна робити. Він і з'явив желання. Він сам слесар-електрик, він кончав Черкаський технікум, автоелектрик він. А перейшов на трактора, вивчився, отримав права і почав робити на тракторі.
Я родився, живу в селі, подобається мені ця робота. І батько багато в мене робив, я з ним ще змалку на тракторі, біля землі. Ну і так вирішив попробувати, як воно буде. Хоча зараз роботи як такої, ситуація складна в Україні, то роботи як такої немає. Хоча мені ця робота подобається. Хоча важкувато. Фізично, поки не втягнешся. Але я втягся, привик, працюю, мені це подобається.
Що ж, доки в наших селах житимуть такі прості трударі, які цілими династіями готові працювати на благо села, у них буде майбутнє. У попередній програмі ми вже розповідали про незвичайний сільський навчально-виховний комплекс. Він занесений до європейської мережі шкіл сприяння здоров'ю. Головним покликанням його колективу є збереження та зміцнення здоров'я кожної дитини. Крім системи загартування, яка діє з дитячого садочка, ноу-хау, спрямованих на попередження захворювань опорно-рухового апарату, тут піклуються і про збереження зору.
Це у нас ось є сенсорні хрести. Методика сенсорних хрестів полягає в тому, що на різній відстані знаходяться завдання, і дітки підходять, стаючи на носочки, достають собі завдання і дають відповідь на те чи інше завдання. За методикою базарною говориться, що дитину за урок потрібно підняти тричі, тобто кожні 15 хвилин діти мають встати, і це також є оздоровча технологія. Ще у нас є сенсорні мітки. По углах класу знаходяться сенсорні мітки, діти піднімаються і роблять повороти голова і тулуби на рахунок. Спочатку йде по порядку, а потім в різному порядку.
Очевидно, у зв'язку з такими методами роботи більше 30 випускників навчального закладу закінчили медичні виші України. Вадим Гринько цьогоріч теж випускник, однак у нього є інша мрія – хоче розповісти про рідне село усій Україні.
У нас школа здоров'я, і на перервах ми п'ємо цілющий чай. У нас є такі особливі предмети, які, наприклад, в інших школах не читають: основи здоров'я, валеологія, є курс «Захисти себе від ВІЛ».
Латинська мова. Більшість наших учнів стають, випускників поступають в медичні заклади. Це, можливо, пов'язано з тим, що в нас такий напрям, у нас 5 років біології на тиждень. Ну а я от трішки так відхилився, хочу стати журналістом, аби, можливо, одне таке розповісти про свою школу, про своє село іншим людям, щоб побачили, що таке чудове село, як Драбівці.
Вдалося покращити й матеріально-технічну базу в навчальному закладі. Адже завдяки ініціативі сільської ради і участі у всеукраїнському конкурсі проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування вдалося замінити усі вікна на склопакети.
Діти Драбівецької школи дивляться на світ крізь нові вікна, адже сільська рада стала переможцем у всеукраїнському конкурсі проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування. І це дало змогу навчальному закладу замінити більше 100 вікон.
Демографічна ситуація, скажімо так, останні років, ну, скажімо, 8-10, вона лишається, ну, трошки менше, мабуть, років 8, а лишається стабільною. Але не за рахунок того, що у нас народжуваність дуже зросла. Хоча, звичайно, бувають роки, це село, бувають роки, що багато дуже народжується дітей, багато роки, що мало народжується. Але, от, припустимо, за минулому році народилося всього у нас троє діток, але ж у нас в Золотоніському районі нема більше сіл, де стільки, як у нас прийомних сімей і дитячий будинок сімейного типу у нас є. Оці, от, народилося 3, а 13 діток до нас в село приїхали і живуть у нас, навчаються у нас, живуть в сім'ях у нас, в прийомних сім'ях і в дитячому будинку сімейного типу. Тобто за рахунок цього ми демографічну ситуацію трошки вирівнюємо. Плюс багато сімей приїжджає сюди, сіляться і живуть. І з дітками приїжджають, і з двома, з трьома. От 4 роки назад приїхала, в минулому році приїхала сім'я з трьома дітками, в цьому році з дітками приїжджають сім'ї. Тобто сказати, що от якось тримається от останні ці роки на постійному рівні. Хоча хотілося б, щоб більше народжували.
Доки в наших селах народжуються діти, ходять до школи і ведуть ось такий здоровий спосіб життя, в них буде майбутнє. А ми зустрінемося за тиждень у програмі «Моє рідне село».
And you might say that you need me no more. And you might say that we've been here before.